Ми приїхали в Буковель. У! Сьогодні у нас в планах колесо огляду, Гуцул Ленд. Його показувати повністю не буду, бо я вже його знімала. І Voda Club. Подивимося, чи тепла водичка в озері. Бачите, багато людей дуже купаються. Думаю, що так і є. І бачу, є безкоштовна сторона. А можна взяти шезлонги за окрему оплату і сидіти на них, відпочивати. Біля колеса можна взяти щось перекусити. Йдемо білети купляти. Пішли.
Пожалуйста, не начинай.
Такі тут.
Аліна!
Лавренті безплатно, да? До шести безкоштовно, да. А після шести вже коштовно. Що, Марк, чекаєш уже? А ти був тут? Був вже, зимою був. Ще літом буде. Дівки пішли собі. Вон диви напроти нас. <laughs> Що? А вони ще самі закриються і все, тут кондиціонер. Ще будуть фоткатися. Бабушка сіла, всі сіли. Да, вон ще люди заходять і будемо це. Лавренті, що ти з кепкою поправі? Зараз подивимося, скільки ми будемо робити один, одне коло, за скільки часу. Да, хлопці? Хлопці дуже серйозні.
Тут якісь
Кабінка повністю закривається, тут безпечно і тут є кондиціонер, тому тут не жарко.
Не Стаска?
Віка.
Де Вікуська?
Віка вже вийшла, а он вийшов. Що з нами виходить?
Ну, то вони завжди виходять. Салфетки не забути взяти.
Шарите, дітки, куди виходити сюди? Пішли.
До тебе виходить.
І того вийшло тринадцять хвилин. Тому часу вистачає, щоб пофотографуватися.
У нас в Вінниці страшніше, тут закрите.
<laughs> Собачка. І корм треба ще взяти два. Лаврентій підтанцьовує. <laughs>
Ні разу. Ні разу.
Я нікого не розшатую.
Лаврентій повівся теж, а що ти робиш?
Віка на мене свариться, що я розгойдую. А що робити? Чому по ньому має бути легко пройти, правильно? Трішки розгойдали його, та й всім стало страшно. І всі повеселились.
Капець.
Страшно? У мене вже є на каналі повний огляд Гуцуленду, можете подивитися. Зараз ми тут так швиденько пройдемося, тому що ми приїхали не самі, приїхали і бабусі наші, які тут не були, і наші знайомі, які також тут не були. Тому будемо всі разом ще раз тут гуляти. Ну і діти плюс дуже люблять сюди їздити, тому ще раз прогуляємось.
Я проснулась. Мама. Мама. Ей! Мама.
Угу. Да, йому це олень, він же ж хороший.
А Лаврентій де? Лаврентій, іди сюди, до оленя підійди.
От він.
Мама, тик-так. Мама, пошли.
Бачиш, ці коровки великі.
Муху відганяє, бач. <laughs> Взагалі дуже рекомендую сюди приїхати. Можна з дітьми, можна без, тому що тут дуже класна атмосфера. Раніше в цих хатах, крім музею, нічого не було. А ось сьогодні Ілля зайшов і каже, що там в деяких хатах щось продають, тому як тут будете, в хати також потрібно заходити.
Серце любить його жде. Полетіло моє.
Вон там. Тут ще відкрили нові якісь зони, зараз спустимося донизу, подивимось, кажуть, там також цікаво. <laughs> Я і так вас там наснімала. <laughs> Мене ніхто не знімає, то я знімаю всі.
Це, ф- це форель сюди?
Угу. З нового тут озеро з ось такою великою-великою форелью, і тут дуже-дуже багато. Дивіться, як їх тут багато, повне-повне озеро. Цікаво, чи потім з ними щось роблять, чи тут просто вирощують, щоб вони були великими-великими.
О, ящериця. Ящерка, диви.
А хлопці вирішили собі замовити солодкої вати. Якщо чесно, я таке не дуже люблю, бо потім вони всі липкі.
Квітка дай.
Зараз Марк попробує. Зараз сядемо, попробуємо.
Мама, я
О, починається.
дай.
Ледве відмили дітей, і вони пішли трохи освіжитися.
Мама, давай.
Бачиш, яка водичка. <laughs>
Хорошо, ні, то я буду тут.
Я пішов далі.
По Гуцуленду погуляли, а зараз з вами переключимося на Voda Club. Добрий ранок. Переключаємось у наступний день. Сьогодні ми їдемо в Voda Club. Вчора не могли туди потрапити, тому що було дуже жарко. Сьогодні зібралися з самого ранку, хоча вже дуже жарко також. І їдемо в Voda Club. Покажемо, які там зараз ціни і чи вартує того. Особливо, якщо у вас в готелі немає басейну. Тому поїхали.
Я понял, как
Ну, тому що на таксі.
наша машина.
Є наша машина, вона на таксі, тому що ми хочемо, щоб нас дядя завів, забрав. За нами приїхало два буса, тому що ми в один не вмістилися. Це коштувало чотири тисячі дорога на два буса туди і назад. Voda Club – це дуже класна альтернатива, якщо у вас немає басейну в готелі. Або ви сумніваєтесь, потрібно вам взагалі брати з басейном чи ні, бо літо буває різним і бувають постійно дощі, і ви не хочете переплачувати за те, що є там басейн, то ви можете просто приїхати сюди в будь-який класний сонячний день і відпочити. Так, а ось актуальний прайс. Так, тут є магазин. Якщо ви щось забули з собою взяти, тут можна багато чого купити. Як і окуляри, так і сонцезахисні кремчики, так і купальнички. Можете подивитися ціни. Навіть качечку можна придбати собі. Ой, дивись, що тут тепло робиться, людей куча. Ось тут спуск в озеро. Ресторанчик, де можна перекусити піцу чи якісь хот-доги. А там зверху джакузі, ось там, де всі фотографуються. Так як ми приїхали з самого ранку, людей ще мало. Вже після двох буде гучна музика. Я думаю, нам що гучна музика, що не гучна. А вони куди пішли? До дитя? А, ні, вони туди пішли на терасу. О, диви, яка риба!
Не знаю, чи знаєте ви цю інформацію, але це озеро штучне.
Йдеш? Так.
Ми брали на терасі, тому що нам так зручніше з дітьми, ніж на лежаках. Але, в принципі, тут всюди зручно. Ми, до речі, тут останній раз були три роки тому, але тут нічого не змінилося. Все як було, так і є. Але навколо самого озера Молодості багато чого змінилося, тому що там зробили такі гарні прогулянкові зони, де багато хто зараз катається на велосипедах і можна просто гарно гуляти. Також раніше вхід на озеро Молодості був платним, а зараз він безкоштовний, можна взяти свій рушник і відпочивати. Або скористатися додатковими послугами, зайти чи в Voda Club, чи взяти там шезлонг в оренду.
Лимонад я візьму. Я піду візьму. Е...
Так, пройдемося по цінам на барі.
Це з льодом, я надіюся.
Ну, спитай, то от же ж бармен стоїть. Зараз така спека, що вода всюди тепла. Зйомка коктейлів. О, холодна ця купіль. Ага, прикольно, малі диви залазить. О, внутрі тут, звісно, я не знаю, коли зимою, то чи можна в цьому от плавати, це, звісно. Всі сауни, всі басейни, дитяча кімната, яку ми зараз вам покажемо, джакузі, всі ті горки і спуски в озеро, це все враховано вартість вашого білету. Ви просто на початку, коли заходите в сам Voda Club, вибираєте собі тип шезлонгу, який вам підходить, його оплачуєте, а всім іншим уже користуєтесь необмежено. Приїхали ми на третій поверх. Траса наверху. Нікого нема.
Тут вообще пусто було.
А це, мабуть, самі найвідоміші джакузі в Буковелі чи у всіх Карпатах. Тут перефоткалось уже стільки людей, тому будете знати, де вони знаходяться. Тут також є ось туалети, є шезлонги і ось такий гарний вид на весь Буковель.
А ну, дай я мій телефон, пожалуйста.
На.
Ну, ticket
Зараз заїдемо на другий поверх, покажемо, що там є, бо там є дитяча кімната.
Шановні відвідувачі, просимо вас не залишати.
sieben Euro. Sieben.
Вийшли ми тут лаунж, тут так тихенько, спокійненько завжди. От оці, о, подушечки ці, де всі фоткаються з видом на гори. Оце на другому поверсі. А треба з тої сторони, отам, отам посередині стань і туди вид на гори. Тут вид на басейн, роздівалки. Бар, який ніколи не працює. І тут є дитяча кімната. Сауна також. От дитяча кімната. Тут можна залишити дітей. Бачите, до трьох років, а після трьох можна залишити. Ось така кімната. Тут взагалі сиділа дівчинка, я її не бачу, але я думаю, вона є, просто нікого нема з дітей.
Блін, ми рубашки не взяли. Ну, мене тут є ж.
Це такий ідеальний лаунж без дітей. Тиша. Ось тут також робляться найвідоміші фотографії з Буковелю. По всій території є камери схову, але ціна в них різна, є за сто гривень, є за двісті, в залежності, де вони знаходяться. Так, спустилися ми вниз і йдемо до дітей. Я подивимося, яке тут меню є. А, діда є. Хто з дітьми, шезлонги можна обрати і біля дитячого басейну, але потрібно приходити раніше, ніж всі інші, бо тут завжди дуже багато людей. Для дітей тут взагалі клас, і побігати, і постріляти можна, а басейн взагалі просто як чай.
Жарко так, що просто неможливо. Я от стою, чувствую, що я горю. Дітям класно, вони в воді, а я дивлюся просто за ними, щоб вони нічого не зробили собі. І так жарко. Сьогодні, мабуть, градусів тридцять п'ять, якщо не більше. Так, забрала дітей, прийшла на великий басейн, віддала їх дідусю і татові, щоб трішки з ними поплавали, бо я там вже не можу стояти, ну дуже спекотно. Бачу, тут з дітьми катаються, дивіться, клас, треба буде нам якось спробувати. Свята пливе в цю сторону. Я не вмію плавати, тому я боюся так от на сапах кататися і взагалі в озеро лізти, бо тут дуже глибоко. Але Світланка каже, що водичка дуже тепленька. Молодець, Свята, молодець. Будуть з тебе люди. Ти грієшся. Їжу замовити можна як і в тому ресторані, що я показувала, і там посидіти, а можна собі замовити в бунгало, що принесли сюди. Тому це також дуже зручно. Всі ціни вам показала, меню дуже велике і вибір тут також величезний. Замовили ми собі дві великих піци на нашу сім'ю, тому що дівчата собі окремо замовляли. Вони, до речі, дуже-дуже смачні. І вони тут завжди такі були, от дійсно класна, ситна піца. І ось показую, скільки ми за них заплатили. Ще хлопцям дідусь купив ось такого кавуна, що зручно, що він тут отак от нарізаний, і хлопцям дуже легко його їсти. І він, до речі, дуже-дуже солодкий. Подивіться, скільки людей вже до обіду зібралося багато. Дуже багато зайнятих шезлонгів, особливо ось тих різнокольорових, що по одному. Мав наш водій забрати нас трохи пізніше, але телефонуємо, щоб забрав зараз, тому що буде дощик. Ми бачимо вже по хмаринках, тому будемо вже збиратися і їхати в номер. Ще й Лавруха наш заснув, зараз будемо якось його нести і тікати, бо бачимо, що починає вже накрапати.
Дощик, до речі, був і був не маленький, але в мене вже сів телефон, і я не могла нічого знімати. А зараз ми будемо смажити шашлички і відпочивати, тому що день був супер насиченим. І так, я знову знімаю їжу і знімаю, як ми їмо, що ви мені написали, що ми тільки те, що робимо, що їмо і відпочиваємо. Тому зустрінемося з вами у новому відео вже завтра. Миру вам і вашому дому. До завтра.